Третя декада жовтня принесла похолодання. Стовпчики термометрів до кінця тижня не перевищуватимуть позначку вісім градусів тепла. Холодно і в приміщеннях. Тож у Шостці скликали нараду стосовно початку опалювального сезону. Відзвітували про готовність до старту опалення керівники галузі освіти та житлово-комунального господарства. Міський голова Микола Нога назвав дату, коли батареї у квартирах шосткинців стануть теплими.
Пропозиція є така: розпочати опалювальний сезон з завтрашнього дня, дев'ятнадцятого числа. Розпочинаємо опалювальний період.
Тобто, за рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з дев'ятнадцятого жовтня запускає опалення підприємство «Харківенергоремонт», а з двадцятого жовтня всі інші підприємства відповідно. Поряд із централізованим деякі установи будуть опалюватись котельнями на альтернативному паливі. Шосткинське інфекційне відділення почали опалювати дровами ще два тижні тому. Як повідомила завідувачка відділення Тетяна Тупікова, температура у палатах становить двадцять один градус тепла. Є котельня на альтернативному паливі і в Шосткинській центральній районній лікарні. Котел, подарований благодійною організацією, був встановлений на початку цього року. Саме ж приміщення котельні зведене за кошт місцевого бюджету. Тут зроблений автономний комплекс для опалення і забезпечення енергією головного корпусу, де знаходяться лор, очне відділення, відділення гемодіалізу та лабораторія центральної районної лікарні. Котел комплексний, для топки використовують як дрова, так і щепу.
Закидываются его дрова.
Опалювальний сезон з дев'ятнадцятого жовтня розпочнеться і у старостинських округах Шостки. Там заклади культури, освіти, медицини опалюються дровами. Зокрема, на твердому паливі чотирнадцять шкіл Шосткинської громади. Що стосовно населення, то за повідомленням Сумської обласної військової адміністрації в області залучають міжнародних партнерів до забезпечення жителів прикордоння дровами. За словами заступниці голови Сумської обласної військової адміністрації Олени Бойко, забезпечення жителів саме прикордонних громад, які потерпають від постійних ворожих обстрілів, серед пріоритетів, які стоять на цей опалювальний сезон. Деякі громади, зокрема Лебединська, Шосткинська, Березівська, частково або повністю передбачили кошти на забезпечення потреб населення у паливній деревині. Проте більшість із них не мають ні фізичної можливості, ні фінансових ресурсів заготовити та придбати дрова. Разом з тим, таку можливість має ряд міжнародних партнерів, у яких забезпечення дровами населення є одним із напрямків їх гуманітарної місії.